На базі навчально-тренувального відділу Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф прикарпатські рятувальники беруть участь у навчаннях щодо надання домедичної та медичної допомоги постраждалим в умовах бойових дій воєнного стану. Відповідно до своїх службових обов'язків, працівники Д С Н С повинні володіти практичними навичками з надання домедичної допомоги постраждалим.
На базі навчально-тренувального відділу Центру екстреної медичної допомоги проводиться курс для працівників Д С Н С, в якому візьмуть участь близько двохсот сорока людей протягом листопада місяця. Мета курсу – це повторити та навчити людей надавати допомогу при критичних кровотечах в рамках програми дії у військовий час.
Даний тренінг складається з двох частин, а саме з теоретично-практичної частини та здачі заліків. Під час даного тренінгу рятувальники навчаються теоретично і закріплюють на практиці, як правильно надавати домедичну допомогу дорослим і дітям в умовах бойових дій воєнного стану. Під час теоретичної частини інструктори розповіли про базові правила поведінки на місці події, наголосивши на тому, що в першу чергу необхідно дбати про власну безпеку під час надання допомоги постраждалим. Присутні мали змогу освоїти техніку виявлення поранень, зупинки кровотеч за допомогою турнікетів, тампонування поранень та перев'язку ран, імобілізацію пошкоджених кінцівок та підготовки пораненого для переміщення в безпечну зону. По завершенні навчання рятувальники здали практичний залік, де в умовах, наближених до бойових, надають першу долікарську допомогу пораненому та підготовлюють його до переміщення в безпечну зону. Як зазначають рятувальники, такі навчання є дуже важливими та актуальними в даний час, адже відпрацьовані алгоритми дій під час надання домедичної допомоги постраждалим, котрі можуть опинитися в різних надзвичайних ситуаціях, в умовах бойових дій воєнного стану, можуть знадобитися у будь-який момент.